Діти у садочку не бояться забруднити свій одяг, тому що на них не кричать. Їх не будуть заганяти в почуття провини, наприклад, казати: "О, я тобі купила тільки новий одяг, а ти вже його забруднив, ти не поважаєш маму, ти не цінуєш, о, я тобі тільки вділа чистий одяг, а ти вже брудний, ах, ти неакуратний, замазюра". І у дитини запам'ятовується, в неї формується уявлення про себе, що вона не така, як має бути, у неї падає, занижується своя самооцінка, і у неї з'являється таке почуття, що вона не може робити те, що вона хоче, тому що на неї накричать. А як діти будуть досліджувати цей світ? Тільки пізнанням за своїми відчуттями, як вони його відчувають. Тому в садочках в Польщі дозволяють грати дітям і в багнюці, і сидіти на мокрій підлозі, і пригати в калюжах. Але вони мають для цього спеціальне вбрання – калоші і протидощовий комбінезон.
Спеціальне вбрання – це дуже важливо, щоб дитина не застудилася. Тобто ти робиш, що хочеш, але щоб це було безпечно для тебе.
Батьки взагалі не заморочуються брудним одягом, взагалі їх це не торкає. Ці костюми, вони можуть в роздягальці висіти по тижню, з них стікає бруд, багнюка, вони взагалі не звертають на це уваги. Тому що для них здоров'я своє і здоров'я своєї дитини важливіше за чистий одяг. Ну, в таких країнах нам треба повчитися, що цінність життя, здоров'я важливіша за цінність одягу.